Я, Микола Канішевський, вітаю вас, мої поважні.
Це, як історики сказали, тільки я настояв, щоб йому зробили трошки більше вуса, чим в той час він носив, щоб його впізнавали скоріше. Коли ми це все зробили, то як донести до людей? Получається, то, що ми знаємо, написати або якийсь фільм зробити, як його неможливо. Ми тоді зробили благодійний фонд, і я за дев'ять років, поки ми це творили, ну, цю збирали інформацію, то я назбирав сто доларів і дві тисячі гривень. Тоді мені прийшлося продати свій бізнес і вкласти гроші, зробити музей самому.